Доброго дня.
Як у вас зі світлом?
Ну, після вчорашньої атаки росіян у нас зараз все, скажімо, добре. Дякуючи ДТЕКу, ми майже восстановилися. У нас пару об'єктів, яких ще без світла є. Ну, це вже технічні моменти, так що місто живе, місто працює. Бачите, я не знаю, бачите чи ні, світофори працюють, люди ходять, все, все нормально, все на сьогоднішній день вже все дуже добре.
Угу. Бачу, бачу. Скільки часу знадобилося на те, аби полагодити електропостачання?
Е, майже добу, майже добу.
Майже добу.
І сьогодні вже там після дванадцятої ночі вже почали включатися електрики потрохи. Ми розуміємо, що сразу не було можливості, і в нас було село і селище без світла. Сьогодні вони повністю за світлом, а в місті ще трохи там ідуть роботи, але вода є, світло є, дитячі садки працюють, ну, звісно, що лікарні, школярі на час на канікулах, так що місто живе, місто працює.
Чи є у вас потреба запроваджувати графіки відключення? Тому що бачимо, що сьогодні в багатьох регіонах уже дають світло по годинах.
Ні, у нас, у нас поки що без графіків. У нас, як те саме, ми працюємо в стандартному режимі, і графіків зараз немає. Тобто, ну, поки, поки так, ну, на превеликий жаль, це, ви знаєте, в нас вже не в перший раз.
Угу.
Ну, ще раз хочу подякувати, я був і вночі нашим ДТЕКу, енергетикам, які працювали цілодобово. Цілодобово керівництво було, глава військової адміністрації Олег Олександрович Кіпер був завжди на зв'язку, районна адміністрація трошки підстягували, так що до ранку працювали і вранці вже у нас є світло.
Ви повідомляли про постраждалих внаслідок цього удару в ніч на дев'яте жовтня, через який місто залишилося без світла. В якому стані люди?
Дивіться, тобто було п'ять людей постраждалих з незначними, незначне постраждання. У них там було, я, я вже казав, там в двох людей було один-два відсотки опікли і там трошки склом порізало.
Угу.
Тобто люди зараз в нормальному стані, так що ну, в цьому питань, слава Богу, нема, загиблих нема. Так що це, це добре. Це саме головне, що люди живі, люди здорові.
Однозначно, пане Василю, але ж ми бачимо, що росіяни не цілилися на нашу енергетичну інфраструктуру, і я боюсь, що цей обстріл Чорноморська, внаслідок якого були перебої зі світлом, може бути не останнім. Як ви готуєтеся до ймовірних більш довших відключень? Чи готові у вас пункти незламності, особливо коли ми говоримо про більш холодний зимовий період?
Ну, звісно, пункти незламності в нас готові, ми над цим працюємо. Вони відкрились вже і вчора, хоча було людей мало, приходило по дві, по три людини. Ну, там уже до вечора приходили вже заряджати більше телефони, пункти незламності готові. У нас к зимовому періоду ми теж підготовлені. Головне, щоб був газ. Якщо буде газ, опалювальний сезон почнеться вчасно. Ну, я так сподіваюся, що так буде.
Угу.
Ми, ми готові к цьому. Ми у нас, коли було перший раз, ми, знаєте, як протестували це. Світла не було, але вода була в всьому місті. Десь там теж були якісь там нюанси, але було у всьому місті вода. І зараз ми це підтвердили. Ми буквально, коли місто було знеструєне, у нас через годину ми подали воду. Ну, до двадцяти одної години подавали воду на всі поверхи. І а ми, коли виключаємо дизель-генератори до п'ятого-шостого.
Угу.
А так ми даємо воду, все, ми, ми готові. Звісно, не хотілося б, щоб цього було. Ну, нас, нас тренують.
Ну, краще, краще готуватися до гіршого і сподіватися на краще, ніж навпаки. Пане Василю, дякую вам дуже, що приєднались до ефіру. Це був Василь Гуляєв, міський голова Чорноморська. Місто нарешті зі світлом, попри російські атаки.